Галина Ярема, Бабине літо. Марію з чоловіком об'єднував хіба що штамп у паспорті, сумісне проживання і багаторічна звичка. Була середина жовтня, минав п'ятий день перебування Марії у санаторії. Сюди вона потрапила зовсім випадково. За два дні перед початком заїзду Марії зателефонувала Галина, найближча і найвірніша подруга. Поговоривши про те, про се, вона раптом запропонувала путівку у санаторій. А що там лікують? Поцікавилася Марія. Та яка тобі різниця? Тільки не кажи, що у тебе нічого не болить. Вигадай щось, бо ж у нашому віці якась болячка обов'язково мусить бути. А скільки коштує путівка? Сама чому не їдеш? Ніяк не могла заспокоїтися Марія. У мене зараз зовсім інші плани, тому й не їду. А путівка? У тебе незабаром день народження, то вважай, що це мій подарунок на уродини. Підлікуєшся, відпочинеш, а може, якийсь курортний роман закрутиш? <laughs> Який роман? Галю, я вже застара для романів. Наступного дня Марія швиденько оформила відпустку і, повернувшись додому, почала збиратися в дорогу. Коли таксі вже чекало біля під'їзду, саме у цей час з роботи повернувся чоловік. «Від'їжджаєш?» – поцікавився Іван. «Так, у санаторій. Надовго? На двадцять чотири дні». «Щасливо!» – кивнув чоловік і почвалав на кухню. Було чути, як він відчинив двері холодильника і загримів каструлями. Минав п'ятий день її перебування в санаторії. Все було саме так, як розповідала Галя. І окремий номер, і басейн, і лікувальний масаж. Усі процедури Марії були призначені на післяобідню пору. Тому вранці вона одягалася тепло і гуляла алеями величезного санаторного парку. Не можна сказати, що ця сорокадев'ятирічна жіночка насолоджувалася самотністю, але вона їй особливо не надокучала. Останні п'ять років від того часу, як донька вийшла заміж і переїхала з чоловіком до Києва, самотність стала її природною супутницею. Вона звикла до неї, як до широченного затишного домашнього халата. Іван не був поганим чоловіком, рівно ж так само, як і не був добрим чоловіком. Іван був ніяким, фактично і чоловіком він уже давно не був для Марії, якщо не брати до уваги штампи в їхніх паспортах.
Колись вони шалено кохали одне одного, але юнацька пристрасть надто швидко перегоріла. Спочатку їх об'єднувало почуття обов'язку, а потім, коли донька підросла, лише звичка. А можливо, просто ліньки було щось змінювати в їхньому налагодженому житті. Цього дня Марія, як і всі попередні, гуляла порожніми алеями, потім сіла на лавочку перепочити. «Ви дозволите?» – почула за плечима чоловічий голос. Вона оглянулася, перед нею стояв відпочивальник з їхнього санаторію. На вигляд йому було років тридцять вісім сорок. Марія його кілька разів бачила у їдальні. Високий, гарно збудований, симпатичний. Тепер, коли добре розглянула його ближче, побачила, що чоловік має значно більше років. Навколо очей і губ мереживо зморшок. «Ви дозволите?» – перепитав ще раз він. «Так, прошу». Чоловік сів поруч. «Я тут вдруге. Позаминулого року приїжджав, але зараз краще. Я взагалі дуже люблю бабине літо», – сказав чоловік, піднімаючи з землі кленовий листок. «Мене звати Романом. Марія. Отже, Маріє вже час обіду. Може, підемо?» Поки Марія вмивалася і переодягалася, майже всі курортники вже завершили обід. Її нового знайомого в їдальні також не було. Та вона й не розраховувала на продовження знайомства. Ще кілька років тому, коли якийсь чоловік намагався підбивати клинці до Марії, у неї солодко завмирало серце, а раптом, але коли їй виповнилося сорок вісім, вона зрозуміла, її потяг жіночого щастя пішов. Марія ставилася до цього по-філософськи, як до поганої погоди. Але в природі зиму завжди змінює весна, а в неї завжди на душі була дощова осінь. З Іваном також у стосунках холод, зима, мороз. На вечерю Марія також запізнилася. Хотіла якомога довше поплавати в басейні. Коли йшла через зал їдальні, побачила, як Роман, піднявшись із-за столика, махнув їй рукою. Вона усміхнулася і кивнула у відповідь. Під час вечері Марія мимохідь кілька разів оглядалася на нового знайомого. Його сусідками за столиком були три жінки, років так по сорок, у вечірніх сукнях, які більше пасували на театральну прем'єру, аніж у санаторну їдальню.
Роман щось розповідав, мабуть, смішну історію. Жінки заходилися сміхом. Марії стало заздрісно, за її столиком сиділо мовчазне подружжя і сварлива бабуся, котра була вічно всім незадоволена. Коли Марія вийшла з їдальні, побачила, що Роман зручно вмостився у фоє з газетою. «Марія, я вас чекаю. Хочу запросити на танці». «Ви знаєте, востаннє мене запрошували на танці років з двадцять тому. Я зараз лише переодягнуся». Коли вони йшли до танцмайданчика, Марія раптом зупинилася. «Можна вам задати одне запитання?» «Умовно. Що умовно?» – не зрозуміла вона. «Одружений умовно. Термін дали умовний, але доволі великий. Вже дев'ятнадцятий рік відбуваю. Ви саме це хотіли запитати? Не вгадали. Я хотіла запитати, чому саме мене ви запросили на танці, а не одну із сусідок за вашим столиком. Мені здається, жодна з них вам би не відмовила. Ви теж зауважили? Саме тому і не запросив. Я ситий вже активними жінками. Я втомився від їхньої наполегливості і діловитості. А у вас, Маріє, нема цієї танкової всюдихідності, яку я так ненавиджу у жінках. А чим займається ваша дружина? Політикою. А діти? Він махнув рукою, і Марія зрозуміла, що про дітей краще не питати. Вони танцювали кожен танець. По її тілу бігали мурашки, як тільки Роман обнімав її за талію і пригортав до себе. Серце билося так, що, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. Закінчувався шостий день її перебування в санаторії, а потім дні і ночі злилися в шаленій круговерті, хмільному блаженстві. «Завтра від'їзд», – сказав Роман, припалюючи сигарету. «Як завтра?» – злякалася Марія. «Не може бути». «Може, Марієчко, може». Їй так захотілося подивитися Романові в очі, але в кімнаті було темно. Роман заснув, а вона так і не змогла. Увімкнула нічний світильник і до самісінького ранку дивилася на обличчя, яке встигло вже стати для неї таким рідним. Ось і все. Ось і все, з жалем думала вона. Ось і все.
Її потяг відходив об одинадцятій. Роман відпровадив Марію на вокзал і тицнув їй папірець, на якому записав свою адресу і телефон. Попросив, щоб Марія дала свою адресу, але вона лише заперечливо похитала головою. В купе зазирнув провідник і попросив зайвих осіб вийти. Роман, не звертаючи уваги ні на кого, обняв Марію і міцно поцілував. «Ну все, коханий, іди, бо поїдеш разом зі мною». Марія хотіла в цей момент почути слова «Я їду з тобою». Але він побіг до виходу, бо потяг уже відпустив гальма і поволі набирав швидкості. «Ну, як відпочила?» – поцікавився чоловік. «Нормально», – відповіла Марія і пішла розпаковувати речі. Наступного дня зателефонувала Галя. «Ну як? Курортний романчик закрутила?» Хіба це можна назвати романчиком? Їхні шалені дев'ятнадцять днів не були курортним романчиком. Це була пристрасть двох самотніх сердець. Це було справжнє кохання. Ні, не закрутила, відповіла Марія. Ну і дурна, обурилася Галя. Наприкінці грудня Марія пізно поверталася з роботи. Біля її будинку при слабкому світлі ледь жевріючого ліхтаря на одній нозі підстрибував якийсь чоловік у дублянці. Щось у його фігурі виявилося знайомим. «Роман!» – кинулася Марія до нього. «Ну, нарешті, йди по паспорт, а я тебе тут зачекаю». «По який паспорт? З тризубом і твоєю фотографією. Нас без цього не розпишуть». «А твоя дружина?» «Доповідаю, я вже розлучився, винайняв квартиру, домовився щодо роботи для тебе». «Ти куди?» – поцікавився Іван, коли побачив, як Марія на швидкоруч збирається. «Від'їжджаю. До Києва. Надовго?» «Не знаю. Можливо, назавжди». «А-а-а», протягнув Іван. «Ну, щасливо». І пішов на кухню гриміти кастрюлями.